Мені знадобилося 5 років, щоб зрозуміти, що більшість людей так і не почнуть вести здоровий спосіб життя і не схуднуть. За цей час до мене на консультацію звернулося понад 5 тисяч людей, і лише 500 стали моїми клієнтами. Але 80% з них зірвалися вже в перші 3 місяці через банальні причини. Не змогла відмовитись від фастфуду, піддалася тиску з боку родини або зекономили на собі. Кожен з них казав: якби я захотів, то я зміг би. Але я б так і залишилось словами. Більшість цих людей тепер лише спостерігають за тими, хто реалізував свої амбіції, схуд і викладає фото в купальниках в соціальних мережах, продовжуючи казати собі: ось завтра я точно зможу. Але є хороші новини. Ви зможете змінити своє життя вже сьогодні. Моє побажання вам. Ви ніколи не зможете зробити щось без сторонньої підтримки. Це аксіома. Лише 4% населення Землі можуть вирішити свої питання без підтримки. Ми соціальні істоти, і нам потрібні прості речі: мотивація, компліменти, підказки, нагадування, щоб не загубитися в побутовому вакуумі. Хочете дізнатися, як вибратися із цього замкнутого кола? Тож підписуйтесь на мою сторінку, де я буду ділитися корисними лайфхаками на тему здорового способу життя та багато іншого. Разом ми зможемо досягти ваших цілей і зробити ваше життя яскравим та здоровішим.